В цей тяжкий час ми все-таки вирішили прийняти участь в події LVIV Design Day.
Цей захід присвячений тому, як буде відбуватися відбудова. Роль Брунера в цьому заході є велика. Це презентація якісного продукту, який з роками лишень буде дарувати їхнім власникам будинків не тільки тепло, а й показувати, наскільки він якісний, технологічно розвинутий і наскільки творці даного продукту, виробники компанія Brunner, думали на роки вперед.
Представили нову лінійку BKH 5.0, також чавунні печі Iron Dog.
Чому варто звернути увагу на Brunner? Тому що це в першу чергу технологія. Технологія підтверджена досвідом. Велика кількість користувачів довіряє цьому бренду.
Ми задоволені співпрацею з компанією Brunner, і мені особисто, як дизайнеру, є дуже цінним, коли компанія надає хороші послуги, коли компанія є надійною у своїй співпраці. Ці каміни вас не підведуть, тому рекомендую.
Дуже приємно мати справу з продуктом, про який ти впевнений. Якщо ти впевнено рекомендуєш і знаєш, що завтра, через 5 років, через 10, 50 років не буде проблем з продуктом, а саме каміни Brunner показали на справжньому 75-річному досвіді, що використання їх як безпечного, економічного і якісного каміну дають можливість нести задоволення, радість клієнту.
Ми дуже задоволені, що наші учасники мають змогу відвідати власне готель і повечеряти в закладі біля каміну Brunner. Це дуже цінно є для нас.
Коли ти продаєш камін Brunner, ти впевнений, що клієнт буде задоволений, приведе тобі твоїх друзів, своїх друзів, як нових клієнтів. Рекомендую.